Найстрашніші катакомби України, де зникають люди і знаходять доісторичних істот. Одеські катакомби — це один із найзагадковіших об'єктів України, який оповито безліччю легенд і страшних історій. Ці катакомби виникли як результат добування ракушняку, основного будівельного матеріалу для Одеси. Копальні не мали чіткого плану, тому з часом утворилась заплутана мережа підземних ходів довжиною понад дві з половиною тисячі кілометрів. Катакомби знаходяться під самою Одесою, біля Фоминої балки, під селами Усатове, Нерубайське та ще в багатьох місцях. А скільки цих ходів, ще не досліджено. У дві тисячі двадцять другому році тут знайшли фрагменти мегачерепахи. Дослідники припускають, що вона могла досягати чотирьох метрів довжину і важити більше двох тонн. Тут постійно зникають сотні людей. У дві тисячі дванадцятому році студент Костянтин Успєхов вирушив у катакомби біля села Холодна Балка. Сотні рятувальників шукали хлопця. І все марно. На сьогоднішній день він так і не був знайдений. А ще більше деталей про цю історію дивись на моєму каналі.